Марафон «Єдині новини» триває. В ефірі інформаційна служба «Інтера», у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Ринок праці оживає. Роботи та вакансій в Україні більше. Про це свідчать дані Державної служби зайнятості. Найчастіше шукають працівників для роботи в готельно-ресторанному бізнесі. Друге місце посідає сфера обслуговування. Також більше вакансій пропонують у будівництві та в архітектурі. В сфері краси шукають людей і на робочі спеціальності. Швачка, касир, пекар – такі професії зараз у попиті на Буковині. Вже цього року там знайшли роботу майже 100 переселенців. Ну, а які ще вакансії доступні, дізнавалася Ольга Лучик.
На цих фото щасливі Валерій та Вікторія у рідному Миколаєві до повномасштабного вторгнення. 24 лютого змінило їх, як і мільйони українців. Вже більше року родина з двома дітьми живе у Чернівецькій області. Валерій зізнається, Буковина стала другою домівкою. Чоловік вже навіть має свої улюблені місця. Та чи не найбільше часу він проводить ось на цій дільниці. Влаштувався працювати газоелектрозварником.
Тепер вдягаємо маску, піднастроїмо трохи.
Ось так Валерій латає пошкоджені труби, робить заготівки для ремонту наступних і виїжджає на виклики.
В підвалах треба і на колінах, і треба достати там, і обварити вокруг. Такі от умови, вони не із легких.
Та попри це свою роботу чоловік любить. У рідному місті присвятив їй 20 років.
Шофер – це його руль, це його машина, це його. А моє – це зварювальний апарат, полуавтомат, це моє. Це я люблю це робити, і в мене це виходить.
Щоправда, довелося перекваліфікуватися.
Потрібні були тільки газозварювальники. А я електрозварювальник, то мені немножко складніше це було. Но все одно я зміг це зробити.
Торік на Буковині працевлаштували більше як 500 переселенців, а з початку 2023-го майже сотня біженців змогли знайти роботу на новому місці.
Галузі, в які ми змогли працевлаштувати такі категорії осіб, це вони є різноманітними, це і охорона здоров'я, і освіта, і на комунальні підприємства. Тобто, відповідно до фаху і до бажань наших вимушено переміщених осіб. В принципі, рівень заробітної плати, яку ми пропонуємо в наших вакансіях, вона десь приблизно середня. Ну, я кажу про середню, десь близько 10 тисяч. 10-12 тисяч – це те, що у нас є вакансії саме з такою заробітною платою, в середньому. Але є вакансії з більшою заробітною платою, є 18 тисяч, і 20 тисяч.
Знайшла роботу і Олена Леонідівна. У рідному Маріуполі жінка працювала вихователькою. І у Чернівцях знайшла місце за фахом.
Були, да, декілька тижнів в окупації, і коли відкрили коридор гуманітарний, ми виїхали через Запоріжжя. Я працювала 32 роки вихователем, і коли приїхала сюди, Я обратилась в центр зайнятості місцевий, ось, за допомогою. Вони допомогли мені працевлаштуватися у дитячий садок. Я працюю вихователем у дитячому садку зараз.
У центрі зайнятості кажуть, ситуація на ринку праці у Чернівецькій області залишається напруженою, але працевлаштуванню переселенців сприяють і урядові програми, зокрема відшкодування тим, хто взяв на роботу біженців.
З початку року більше 30 роботодавців нею скористалися, і ми вже компенсували таким роботодавцям, хто знайшов можливість працевлаштувати саме ВПО, майже мільйон гривень.
Крім того, держава надає ваучер на навчання, котрий можна використати для отримання нової професії.
Ми даємо ваучери на перекваліфікацію, на другу вищу освіту. І саме от особи з числа ВПО є у нас такі в пріоритеті для отримання таких ваучерів.
Загалом же на ринку праці у Чернівецькій області залишається майже 600 вакансій. Найбільше ж не вистачає фахівців саме робітничих професій. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».